Народний депутат Продан, фракція "УДАР" Віталія Кличка, прошу.
Оксана Продан, фракція "УДАР" Віталія Кличка. Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, партія "УДАР" прийшла в парламент для того, щоб створити рівні умови в економіці, забезпечити всіх людей легальними робочими місцями і надати можливість людям заробляти достойні заробітні плати і отримувати достойні пенсії. Саме тому ми внесли цілий ряд законопроектів, які створюють реальні умови для бізнесу розвиватися, для людей працювати легально і для пенсіонерів отримувати захист і підтримку від держави. Разом з тим Партія регіонів не підтримує жодну ініціативу фракції "УДАР", саме ті ініціативи, які спрямовані на створення в Україні європейських умов ведення бізнесу і життя людей. Що стосується даного законопроекту і блоку тих законопроектів, якими пропонується ввести векселі, казначейські векселі в економіку України, то це той механізм, який пропонується Партією регіонів саме для того, щоб узаконити сьогоднішнє беззаконня влади. Тому що сьогодні бізнес не отримує насправді ні достроково, ні вчасно повернення Пе Де Ве. Сьогодні бізнес до сих пір не отримав ті розрахунки, які обіцяла йому держава за роботи, проведені до Євро двадцять дванадцять. І запропонованим проектом влада пропонує не просто простити всі свої борги бізнесу, але більше того, забороняє бізнесу використовувати векселі для того, щоб платити владі ж, бюджету, бюджетними векселями. Прийняття цього законопроекту не просто буде заважати бізнесу, прийняття цього законопроекту позбавить мільйони людей робочих місць, тому що вимивання обігових коштів призведе до того, що люди, по-перше, не зможуть платити зарплати, по-друге, будуть звільняти людей з роботи, по-третє, ми будемо мати збільшення цін на всі споживчі товари і ми будемо мати кримінальні справи за невиплату заробітних плат, тому що Кримінальний кодекс ніхто не відміняв. Я дуже прошу всіх представників депутатського корпусу проголосувати.